Знаєте, по вертикалі стає більше видно. Тому я бачу, що зараз мода на горизонтальне навчання, на те, що більше курсів, більше книг, більше тренерів, психотерапевтів, психологів, і це все дуже супер, я це все підтримую, сама це все пройшла. От, але без зміни своєї ролі в системі і без оцього переходу, без еволюції свого бачення себе і своєї відповідальності над ситуацією, в якій ти знаходишся, та, над підняттям масштабу, з якої ти дивишся на ситуацію, не буде ґрунтовних змін. Тому можна бути 12 років там керівником, там, середнім менеджером, або можна бути 12 років, компанія може мати приблизно однаковий там оборот або однакові проблеми. Людина зайшла на певну картинку, в певну рольову модель і нею тримається. Все одно в неї в голові, якою би максимально образом себе вона хотіла стати, але вона не рухається, завмирає. От, тому запрошую всіх до себе на програму. Це на весь рік я зафіксувала ціну 2222 гривні. Це для групової роботи, для участі 4 години. А для індивідуальної роботи це 4444 гривні. Вибрала такі цікаві цифри, мені так подобається. От, і так само там до 3 годин ми з вами будемо пропрацьовувати вашу оцінку себе. І складаємо детальний бюджет, детальне планування вашого цього року, в якому ви приближаєтеся до тої картинки себе, де ви там на вершині у своїх мріях. Також виставляємо ціни на ваші послуги, розуміємо, прораховуємо годину, робимо план, якщо вам потрібно там перейти з одної ролі в іншу, там з одної форми діяльності теж в іншу форму діяльності. Тому це буде цікава перехода, приєднуйтесь.